Сура вісімдесят два. Аль Інфітар. Розколювання. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. Коли небо розколиться, і коли зорі посиплються, і коли моря зіллються, і коли могили перекинуться, дізнається душа, що вона зробила і чого не зробила. О, людино, що ж спокусило тебе щодо Господа твого щедрого, який створив тебе і розмірив образ твій, і впорядкував тебе в такому вигляді, в якому побажав Господь твій? Але ж ні, ви все ж заперечуєте суд, та воістину над вами є наглядачі, благородні писарі, які знають те, що ви робите. Воістину, праведники опиняться у блаженстві, а грішники, воістину, опиняться у пеклі, увійдуть вони туди в судний день, і не зможуть вони уникнути цього. Звідки тобі знати про те, що таке судний день? І ще раз, звідки тобі знати про те, що таке судний день? Це день, коли кожна душа не зможе допомогти іншій, а рішення в той день буде належати Аллаху.